Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. За попереднім опитуванням в моєму телеграм-каналі правильну відповідь до цієї задачки обрали лише сорок сім відсотків. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, за якими напрямками дозволяється продовжити рух водієві синього автомобіля? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. один. Лише за напрямком В. два. Лише за напрямком Г. три. За напрямками А та Б. чотири. За всіма, крім В. п'ять. Усі напрямки дозволені. Та шість. Усі напрямки заборонені. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз натиснути на паузу та написати обраний вами варіант. В кінці відео ви зможете звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином з'ясуємо, хто тут зміг впоратися з цією задачкою. Також ще більше подібних завдань ви знайдете в моєму телеграм-каналі, посилання на який знаходиться у описі до цього відео. Ну, а тепер ми переходимо до розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхав синій автомобіль. Тут водієві пропонуються чотири варіанти для подальшого руху. Давайте розберемо кожен з урахуванням дорожньої обстановки та з'ясуємо, який дозволений, а який ні. Звісно, що в першу чергу ми з вами звернули увагу на те, що перехрестя обладнане світлофорами і є регульованим. На світлофорі горить червоний сигнал, котрий забороняє рух в усіх напрямках. Але разом з цим в додатковій секції горить зелена стрілочка, яка дозволяє рух в показаному напрямку. Також при зеленій стрілочці наліво дозволяється і розворот. Але, окрім світлофора, на перехресті є ще й знаки. Знак два крапка три головна дорога нас зараз не цікавить. А от знак три двадцять три поворот ліворуч заборонено цікавить нас навіть дуже, оскільки він якраз то забороняє рух в напрямку, в якому цей рух дозволяє зелена стрілочка. І як же нам бути? В пункті вісім крапка три правил дорожнього руху говориться, що сигнали світлофорів, крім жовтого миготливого, мають перевагу перед знаками, зараз увага, пріоритету. Тобто вимоги заборонних знаків сигнали світлофора не відміняють. Відповідно, в цій ситуації водій синього автомобіля має виконувати вимоги дорожнього знаку три крапка двадцять три поворот ліворуч заборонено і не може проїхати за напрямком В. Розворот же цей знак не забороняє. Ну а проїхати прямо чи праворуч забороняє уже червоний сигнал світлофора. От і виходить, що з чотирьох напрямків на цьому перехресті в даній ситуації дозволяється лише розворот. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером два. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео.
Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.